Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Новини на порозі". Розслабтеся. Нам про це розкажуть оракул Норман. Вас чекає вибір когось у стосунках, можливо. Так, хтось отримає пропозицію руки і серця, і ви будете вибирати між двома партнерами. На порозі новини. Ви отримаєте смс і признається вам кохання. Хтось. Ви будете дуже раді. Випала ваша карта. Буде новини від того і пропозицію руки і серця, у кого були перепони у стосунках з мужчиною, він здалека. Але він зуміє ті перепони, труднощі обійти і знайти до вас все одно дорогу. Це для вас поки що тайна. Нехай буде так. <clears throat> Не забувайте за енергообмін.